Купила чоловікові костюм трійку, труси та дві шкарпетки. Люблю його, балую. Ось так сидиш, намазуєш на яблучний оладок яблучне повидло, запиваєш яблучним соком, чекаєш, поки шарлотка яблучна допечеться, а в голові одна думка. А чи не спиляти цю яблуню до бісової матері? Телеканал МОД – саме той канал, який чоловіки та жінки можуть із задоволенням дивитися разом. Але вони не можуть потім обговорити те, що вони дивилися, тому що бачили різні речі. Алло, це техпідтримка? Так, кажіть. Підкажіть, як під'єднати без проводів ноутбук до телевізора, щоб подивитися фільми. Яка марка телевізора? Рекорд 312. Мотайте скотчем прямо по центру екрану. Торік у бак влазило бензину на 1500 гривень. Цього року на 2,5. Машині 5 років. Підкажіть, до якого віку росте бак? Пам'ятаю, як у старі часи люди просто шаленіли, коли хтось читав їхній щоденник. А тепер люди бісяться, якщо ніхто не читає їхній щоденник, який вони викладають в онлайн.